тринадцяте жовтня – день, який м, насправді дуже добре використати для якогось початку. От уже у нас дійсно почнеться таке м, підготовче явище для стартувань. Так, от якщо є потреба відкрити щось корпоративне, бізнесове, що має під собою намір е, отримати як результат гарну, гарну вигоду в вигляді грошей, зробіть це саме тринадцятого жовтня. Продаючі результати вам гарантовані. Пробуйте. чотирнадцяте жовтня – день діалогів між імператорами неба і імператорами землі. Багато людей будуть відчувати, якщо вони належать до цієї когорти, внутрішній конфлікт на території власної душі. Ніби, ніби борються якісь виміри між собою і дають, ну, досить складні зовнішні стани. Тому що цінності і візії стануть ребром і почнуть фільтруватися ефективно, ну, на, на, на тему своєчасності. Тобто чотирнадцяте жовтня профільтрує усі наші з вами цілі на ефективну резонансність з цінностями. Наше внутрішнє матеріальне я, наше внутрішнє духовне я в цій, в цій добі будуть знаходитися в дуже потужному такому діалозі. І в такі дні ми проживаємо континіуми кармічної амністії. Тобто в такі дні дуже якісно працюють усі духовні провідники світу, усі гуру, беруть навіть собі такі відгули у зовнішнього світу, знаходяться в глибокій тиші, медитують, присвячують усі свої практики миротворчості. І, звичайно, що, власне кажучи, ваша вчителька теж не виняток <laughs> із цього, цього списку, з цього наміру, тому в мене теж є такий маленький план, і вам це озвучую, щоб, якщо ви відчуєте потенціал до такого, до такої діяльності, то зрозуміли, що це вам не здається. Але в той же час нехай з вами не стається імітація ось цього виду служіння. В чому суть? Саме чотирнадцятого жовтня буде подвійна, подвійна кількість янського вогню в проявлених небесних вимірах. Янський вогонь – це параметр зовнішніх декорацій наступного року, дві тисячі двадцять шостого року. Наступний рік – це буде рік янського вогню на, на е, коні. Кінь сам по собі є вогненою істотою, вогненим тотемом. Тобто наступний рік – це вогонь на вогні. І в дні чотирнадцятого жовтня цього вогню буде вдвічі більше, тому що ми маємо зараз наразі вогняний е, місяць, місяць вогняної собаки, і настане день вогняного дракону. З точки зору поведінки е, на рівні несвідомого виміру, я підозрюю, що можуть бути військові конфлікти і підвищена кількість вибухів, пожеж і проявлення гніву. І, звичайно, що, щоб стримувати ці е, потоки невігластва, провідники і мудреці світу мусять, мусять брати на себе зобов'язання, сідати і практикувати. Особливо ті, які належать до стихії води. Води, тому що в буквальному сенсі стихія води – це і є мудрість, це і є чистота, це і є зародження життя. І це та сила, яка е, єдино здатна чинити супротив вогню. І тому в кінцевому результаті саме чотирнадцятого жовтня здатне підсилитись фіолетове полум'я, тобто спектр Д Н К, який активний в носіях його вже чотирнадцятого жовтня буде проявлятися через потужність. В деяких людях просто нарешті станеться ця активізація, тобто зоряна нитка Д Н К, що є геном носіїв фіолетового полум'я, а це вої-, воїнство, це священне воїнство, що м, стоїть на м, таких е, на миротворчих фронтах і е, реалізовує функцію е, тих, хто оберігає священний е, баланс і гармонію. Не можна давати, е, навіть нищити, як то кажуть, своєчасно матричні м, ілюзорні коридори, якщо це не погоджено з вселенським балансом.
і міжгалактичною гармонією. І саме цим зайняте це воїнство. Тобто деякі, деякі події здаються людьми з сплячою свідомістю несправедливими і незрозумілими, але ці події і процеси є неймовірно важливими в етапності набуття стабільної гармонії. Тому чотирнадцяте жовтня може проявитися в світі дуже полярними процесами, але до середовища споріднених, до усіх хранителів чистот, до усіх берегинь, до усіх світочів я звертаюсь з закликом. Будьте практикуючими і чотирнадцятого жовтня, і особливо п'ятнадцятого жовтня, тому що п'ятнадцятого жовтня буде ще серйозніший день проходу, тому що він з одного боку буде продовженням попереднього і в певній мірі нестиме такий смолоскип небезпеки, в той же час в ньому є величезна кількість священних проходів для підтримки священних духів. Тобто космічні вібрації через активні алмази, діаманти, душі пробуджених людей, тобто через серця, здатні проходити як спектри в матерію. Як це відбувається? Дух проходить через наше, нашу душу і наше серце в наше тіло. тіло. І е, те, що ми проживаємо в тілі, втілюється в колективне тіло планети. Тому давайте будемо проживати радість, гармонію, насолоду, не, не е, залежності, а е, дійсно цінність доторку до розкоші матеріального світу, не аскетичність, а дійсно е, зусилля при доторку до духовної дисципліни. Нам дуже важливо вирівнювати перекоси в самих собі і свідчити єдність і цілісність через тіло, тіло. І таким чином ми з вами доберемося до дня шістнадцятого жовтня з переможними результатами. А що буде шістнадцятого жовтня, поговоримо через тиждень. Бо саме в цей день стартує наш культовий, просто неймовірний трансформаційний марафон з чистого листа. І з ним разом розпочинається нова сторінка не лише мого життя. Я давним-давно не живу в опорі і орієнтирі на егоїстичне «я».
а величезної кількості доль. Доль. шістнадцятого жовтня почуємось і, сподіваюсь, з багатьма побачимось, тому що ввечері проживатиму ефір, ефір старту потужного двадцятиодноденного марафону ресурсності, масштабування, чистоти і свободи. Вам бажаю натхненного дня і прекрасного тижня. Зустрінемось!